Щорічно в Україні з 25 листопада по 10 грудня включно проводиться всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Період акції охоплює наступні важливі дати: 25 листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок, 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом, 2 грудня – Міжнародний день боротьби з рабством, 3 грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями, 5 грудня – Міжнародний день волонтера, 6 грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі, 10 грудня – Міжнародний день прав людини. Мета акції – привернення уваги суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Насильство – це будь-які навмисні дії фізичного, сексуального, психологічного чи економічного спрямування однієї людини по відношенню до іншої, які порушують її конституційні права й свободи, наносять моральну шкоду, шкоду фізичному та психічному здоров'ю. Фізичне насильство – це умисне нанесення одним членом сім'ї іншому члену сім'ї побоїв, тілесних ушкоджень, що може призвести до порушення фізичного чи психічного здоров'я. Сексуальне насильство – це будь-яка форма небажаної вербальної, невербальної чи фізичної поведінки сексуального характеру. Психологічне насильство – це дія однієї людини на психіку іншої людини шляхом словесних образ або погроз, переслідування та залякування. Економічне насильство – це умисне позбавлення одним членом сім'ї іншого члена сім'ї житла, їжі, одягу та іншого майна, на які постраждалий має передбачене законом право. Якщо ви зазнали будь-якого з видів насильства або розумієте, що існує загроза його скоєння, радимо дотримуватися наступних правил. Не мовчати, розповісти довіреним особам та тримати з ними постійний контакт. Діяти, повідомити поліцію, звернутися до психолога, класного керівника або юриста.